Реалізувати себе та свої бажання в Івано-Франківську організують безкоштовні курси з англійської, психології, IT та арт-терапії. Навчатися можуть як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи незалежно від віку. Серед цікавинок проєкту, каже менеджерка Оксана Артемовська, український розмовний клуб. Заняття проходять в незвичному та цікавому форматі в поєднанні з відвідуваннями музеїв і театру.
Це не є вивчення української мови з точки зору граматики і орфографії. Це є саме розмовна мова, якою писали наші письменники, прозаїки. Це є дослідження нашої культури в цих творах. Люди, які дзвонять, реєструються, їм якраз і цікаво пізнати цю мову глибше, згадати ті слова, які забули, тому що є середньостатистична база слів, які ми зустрічаємо в загальних новинах, десь в спілкуванні, а є ті, які призабуті, які, знаєте, смачненькі такі наші українські слова.
Найпопулярніший запит на навчання, кажуть тренери, курс англійської мови. Опанувати її прагнуть і дорослі, і підлітки. Адже це один зі способів розказати світу про війну в Україні і привернути до цього ще більше уваги.
Так, вона буде корисно, щоб донести правду про Україну цілому світові. Тому що насправді на міжнародній арені дуже часто інформація спотворена, дуже часто працює ворожа пропаганда. І тому, щоб змогти побороти цю пропаганду, треба давати новини та події від нас. А якщо ми не знаємо мови, як ми можемо це подати? Буде англійська мова рівня А2 продовжуватися, і так само тоді є набір на рівень А1. Тому якщо бажаючі хочуть ще долучитися, то можна зареєструватися, заповнити форму. Підтягуються інші аспекти, такі як граматика, бо без неї нікуди, такі як лексика, слухання. Ну, але основний акцент, звісно, йде на розмовну мову.
Крім того, організатори запрошують дітей на додаткові курси – шахи, школа кераміки, футбол та мобільна фотографія. Навчання проходитиме в межах проєкту «Шелтер Івано-Франківськ». Кошти на його реалізацію виділяють міжнародні партнери.
Мета проекту – підтримати молодь, підтримати дітей в ці складні часи, які ми зараз переживаємо, і заповнити їхній час цікавими освітніми курсами. У нас відбуваються програми для різного віку і різного спрямування. Дуже важливо на даному етапі не забувати за нашу молодь, за наших дітей, щоб вони отримували якісні знання, не дивлячись на складнощі і виключення світла, і холод, і онлайн-навчання.
Розпочнуться курси 16 січня і триватимуть 3 місяці. Зареєструватися на них можна за спеціальною формою, яка розміщена на сторінці «Шелтер Івано-Франківськ» у Фейсбук. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.